Так, ми вже в дорозі, але є ще один варіант у нас по дорозі. Зараз ми ще заїдемо, подивимося Форда. Теж пропонують на розборку. На ходу. Ну, треба подивитися його стан. І, можливо, ще заберемо Форда. Так, коротше, приїхали дивитися ще Форда. Зараз подивимося на Форда.
Ой, вона замерзла.
А, та то і не чіпайте, то і ми не беремо.
А я не буду, я буду починати місто.
Чи ваша ліпша? А, ха, ліпша вже вашої нема. Войко, ми не маємо часу, давайте дивимося того Форда, якщо...
Здорова, нині якраз на роботу.
Панель.
Фордик.
Панель дев'яносто дев'ятий. Що таке позамерзало? Так, Форд, а? Ну, Форд Сієра.
Інтересує, що там низ.
Мотор мільйонник, певно, стоїть зараз. один і вісім, так?
Я таке не питайте всі питання до мене. Я такого не тяну не маю такі.
А, але заводиться, їде?
Ну, так хіба можна зараз тут?
Застигав, ну.
Ха.
Так, нам треба. То там, там всі відкриває без всяких його.
Без всяких тих було. Зараз ще попробую.
Ну, та такі, як, як вони книжки. То інакше. То там то старі, так, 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 старого випуску.
Мотор старіший такий.
То от, ото якраз і мільйонник.
Всього?
То такі, так, то такі вони, їх дуже мало в тиво.
От того датчик, блін, все в голову, певно, махає.
Дуже, дуже багато вони той во.
Дивіться, як чітко зроблено пенал. <laughs>
Ну, прикрутили.
А бачите, бачок такий самий, як в тій, в тому Форді.
Ну, а мотор так, мотор, ті- мотори ті от дуже рідкісні.
Та як рідкісні, мотор як гної є.
Але вони.
Ось який радіатор здоровений. Радіатор з метр десь має. Ще робили тоді машини для, для людей.
Ну, соп'єт потихеньку, соп'єт.
О, так, так, масло вже цей.
Соп'єш, брачку. А. А що, а що масло взагалі то є чи ні?
Не знаю. Ви бачили там, де в тому щуп? Щуп аж там.
А, ззаді тако схований.
Так, так.
А тут є так само щуп.
А що ви зовсім витягнули?
Я витягнув так, так як, як всі вдало.
<laughs> Я ще щось там показує, щось масло є.
Ну чекай, ну.
Ні, він до всього сидів, то таке.
Ні, ні, ну, ну та як, ідіть, ідіть
Він ї-
Так.
додому.
<laughs> Так, ми подивилися. Бо ми їдемо нам по дорозі і ми заїхали глянути.
Во, кубовий, але ні, такого файний такий вишневий.
О, файний
Нічого.
Ха.
колір.
Але з долини, з долини, ну, ну, з доли, ну, з долини все і гнилий.
Гнила вишня.
Пані, а ви ту його машину не продаєте?
Ні, то і не продаю.
Це кавалерка?
Так, вже каже, на кавалерку їздив.
Ха.
Хлоп молоденький, певно.
Та, якщо ви чи не продаєш, то і другої.
Дев'ятка.
От, ще є, ще є
Так.
Ну, я відкрию.
дев'ятка.
Ще не продає.
А, дивись.
Дев'ятка сі не продає. О, тут чоловік щось починає шаманити. Маю таких дві на розборці.
Дуже не, дуже не здало балак чути тебе.
Давай, дайте трубку.
Добре, ми будемо їхали. Так, вирішив я вже забирати Форда. Вчора ми подивилися, а сьогодні вже їду забирати. Сьогодні вже їду без дядька. Там, в принципі, мені допоможе власник. Форд підходить, за такі гроші може бути.
О, весілля.
Дев'ятка більш вигідніша.
А?
Дев'ятка менше бере.
Я знаю.
О.
Сотки включили. Зараз на що ще закатили? Що за хуйня?
Сцеплення візьміть.
Я вижу. Та сука ти, блядь. Стоїть, блядь.
Ну.
Зараз сюди.
Майже.
Зараз сюди, сюди, вона стоїть. Та курва твоя мать. А може бензини мало в боку? Як хер.
Стрілка що показує?
Та ту, ту вляти треба двадцять літрів зустріти показав. І бак великий, шістдесят літрів.
Угу. Ну. Ха!
Хочеться трошки прогріти, бо не поїде.
Най стоїть, ще гріється.
Інжектор не поїде, сука, зараз фук-фук заглохла і все. Вона все на... Та я їздив.
Є Ну.
Не, не димить. Вона не димить, на масло не бере, бля.
<coughs> Чисто робить. Є техпаспорт навіть.
А? Що що? Як нема техпаспорту, я їздив. Тут чого, бля?
Ха.
Ні, там вона буде робила
Пусятинський район навіть.
Чабарівка, з Чабарівки машина.
Нічого собі, власника знаєте.
Ну, а чого ж не знаю? Вона жива.
Він живий?
Вона жива жінка, Зино, Зиновія. В'їжджаєш в Чабарівку, не бере вона.
Так ось.
Якщо по селі візьме, якщо по трасі, в життю не візьме. Інжектор.
А, зацепили.
Пробуй дергай. Я ключ поставив в таке положення, зняв і поставив таке положення, щоб всі руль не засунув.
А ви передачу зняли? Я ж я провернувся.
Провернув до кінця, ну то руль заблокує зараз.
Та. А що, якщо до кінця, то ні.
Заблокує?
Так, все, вже тягнемо Форда. Там вже чекають клієнти на того Форда, що того разу притягнув, забирають цілого. Люди вчора дали завдаток, сьогодні хочуть забрати. Сьогодні така хороша погода, сонце. Надіюся, снігу не буде. Нам їхати ще за одну машину сьогодні. Є з ефіра. Щоб дотягаємо Форда і їдемо за другим. Так, все, нарешті ескорт вже на подвір'ю. Давно я ним не займався, не заводив, не їздив. Е, трошки шкода того ескорта різати. Хороша машина на ходу. Кидаєте акумулятор, машина заводиться, їде. Вже з того часу, відколи я його притягнув, це вже сніг. Отут накатали, та клієнти часто приїжджають. Ех, ну, його в інтернеті немає. Дивіться, що мені шкода її різати. От такий стан дверок, дверки ціленькі, пороги. Верхня частина ціла, от знизу, та як всіх ескортах, проблема, що гниють пороги. Отак от, кажу, по кузовних елементах, по дверках, то вона ще досить-досить живенька. Ну, смисл її різати, коли машина просто ставити акумулятор і їхати, я думаю, немає сенсу. На початку, коли я починав розборку, я так робив, любі машини різав. Ну, тепер мені просто шкода. Е, стан салону який, що ціленькі сідушки, там сідушки також ціленькі. Приємна торпеда. Ну, є тріщинки, але це все, це всіх вже від стану. Тахометр, спідометр. Ну, що ви візьмете за такі е, гроші? Ну, ціна була триста баксів за машину. Ну, буду продавав в районі шістсот. Ну, але за шістсот баксів, ну що ви візьмете? Дев'ятку, яка не їде нікуди. Правда, тут є нюанс з лобовим. Трошечки є тріщини. Ну, це не критично. Ну, стеклоподйомників, звичайно ж, немає. Звичайні механічні. Хоча б опускаються і піднімаються. Не то, що в дев'ятках всіх переважно забиті колишки. Е, позаду В Ескорда тут стоять е, хороша резина зимова. Е, ззаді, ззаді чогось хтось приклеїв Opel. Не знаю, що Opel, якщо це Форд. Е, хочу показати по багажнику. Тут ремні поміняні. Чоловік казав, що масла машина не брала. Ось такий багажник, є запасочки. Ну, звичайна сільська машина, що трошки засмічена. Ремень поміняний, чоловік замінив. От, все відкривається, закривається. Ну, є незначний шелак обліз, ну, машина вже не свіжих років. Власниця цієї машини проживає в сусідньому селі. Можливий перепис, можливо доручення, що з цим проблем немає. Ну, кажу, всі фактори вказують на те, щоб її не розбирати. Кажу, єдиний мінус — це тільки пороги, що дуже пороги під заміну. От крила цілі, що без рижиків, без ржавчини, без гнилі, фари хороші, не мутні, не побиті, що кажу, не бачу я тут смислу її розбирати. Під розбор вона хороша, самий мотор коштує в цих автомобілях триста доларів. Що одним мотором я би відбив цілу машину. Ну, того металому в мене вже є досить багато. О, більше я не хочу. Стакани видно, що живі, тут вже чуть-чуть починає, але видно, що не варені. Так в тому Форді. Також тут стакани живенькі. Кузово живеньке, машина аварії не була. Мотор тут громський, заводиться, як ви бачили на відео. Питань немає. Чоловік казав, що від заміни до заміни. Вже от коли наїжджав десять тисяч, то вже починав тоді підбирати масло. Ну так каже, від заміни до заміни практично масло не брало. Якщо частіше міняти масло, то каже, взагалі проблем не було. Так що тут два і нуль звичайний бензин, без газу. Якщо комусь потрібно, мож, номер буде, можете зазвонити, забрати автомобіль. Е, тільки ж спереду треба поміняти на зимову резину і все. Ну і акумулятор свій взяти, бо тут чоловік не віддав акумулятор. Ну тут люк є. Ага, і ще й люк є. І люк, наскільки я пробував, відкривається і закривається. Взагалі комплектація жиру. Кажу, порівняно з дев'ятками Жигулями за такі гроші, то й ліпше взяти собі такого Форда. Більш приємніша машина, набагато м'якша.
Набагато ліпший комфорт, шумоізоляція, не розлітається, не дребіжить панелька, та як в дев'ятках. Ну, машина досить хороша за свої гроші. Так що, кому інтересно, пишіть приват, пишіть вашу думку про цей стан машини. І до наступної серії, а вже для наступної серії вже підготовив ще один автомобіль. До речі, ще цей Форд також не проданий. Кому потрібно, два і три дізель. Так що до наступної серії.